Честь вам і хвала, якщо ви відноситесь з повагою до свого здоров'я і захищаєте дерева, звісно, але і в першу чергу маєте захистити себе. Використовую таку маску і вам всім раджу. Але не думайте, що якщо ви її купили, то це вона вже на все життя. По суті, це тільки основа маски використовується, а фільтри, які фільтрують шкідливі речовини, вони мають змінюватися, тому що, ну, фактично накопичується в них. І якщо ви купляєте набор такої маски, то звертайте увагу, що крім основних фільтрів, вам дається ще такий набор з 10 захисних якби попередніх фільтрів. Їх в залежності від інтенсивності використання, в перчатках неудобно, треба змінювати. Витягуєте старий і ставите на його місце новий. Тому що основний фільтр має обмежений термін, він так само має змінюватися там раз, напевно, в рік, а то й в два, треба подивитися. Але його вік життя залежить від цього додаткового предфільтру, який значно до 10 разів фактично підвищує термін його використання. Змінюйте фільтри, наборчики, якщо цікаво, в наявності. Я, наприклад, змінюю, бо зараз сезон обробок всяких хвойних і плодових дерев їжджу. Раз в місяць замінюю. Ці фільтрики йдуть дуже швидко. Чим обробляю? Значить, по плодовим Сігнум зараз, ну це всім відомо. Якщо є проблеми з шкідниками, Маврік або Маспілан. Добриво обов'язково додаю, лимонну кислоту. Колись розкажу для чого. По хвойникам Топсін М, Енджіо, добриво, прилипач. По квітучим плодовим прилипач не використовується. Так, коли обробляєте захисний костюм, ну, звичайно, що перчатки, маска, яка захищає органи зору, органи дихання. Бережіть себе, бережіть здоров'я, тому що не вартує той кілограм, 2, 3, де навіть 50 кілограм тих яблук чи персиків вашого здоров'я. Дякую за увагу.